Трішечки сповільняємо час. І наш байк, ну він ай-ой-ой, я трішечки мімо. Я трішечки промазав, бо я не прямо у центр це зробив. Але, до речі, все нормально. А, ні, вона тут, але давайте спробуємо, що з цього вийде. Є квадроцикл та Mazda Miata. Відразу вилетить. Ого! Ого! Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому відеоролику по такій ручці, як BeamNG.drive. І як ви бачите на своїх екранах, у нас є на даний момент 5 автомобілів. Це Пікаліна, квадроцикл, Bugatti, Mazda Miata і BMW E28, начебто так вона називається. І що сьогодні взагалі буде відбуватися? Я думаю, всі в дитинстві стрибали на батуті. Але ви хоч колись бачили, щоб автомобілі стрибали на батуті? І сьогодні, якщо хтось не бачив, а я гадаю, що багато хто такого не бачив, ви сьогодні побачите, тому що сьогодні у нас є батут, і сьогодні у нас дані автомобілі будуть пригати на ньому. Тому, пані та панове, перед початком даного відеоролика я би хотів вам побажати приємного перегляду, та якщо ви щось споживаєте, то всім смачно. Пані та панове, перший транспортний засіб, який я хотів би запустити на даному батуті, це буде квадроцикл, тому що він самий легкий з цих всіх автомобілів, і я хочу подивитися, наскільки високо в нього вийде підлетіти. Але, пані та панове, те, що є батут в BeamNG.drive, для мене це, якщо чесно, здивування. Так, окей, давайте віджимаємо паузу, ставимо, трішечки сповільняємо час. І наш байк, ну він, до речі, непогано так підстрибує. Я пропоную вам, знаєте що? Я пропоную вам навіть <clears throat> не прибирати автомобілі, ті, що вже стрибали. Але байк в нас просто вилетів і все. Що в нього по пошкодженням? В нього, ну, типу, він аля на ходу, но не на ходу. Добре, я пропоную запустити наступний автомобіль, це Пікаліна, тому що Пікаліна, я гадаю, що менше буде важити, аніж усі ці три автомобілі. Тому зараз я лечу і запускаю. І так, наш наступний автомобіль вже над батутом, це у нас Пікаліна, і давайте спробуємо її спустити, подивитися, наскільки високо в неї вдасться пропригати на даному батуті, чи залишиться вона взагалі на даному батуті, чи ні. До речі, підстрибнула вона досить непогано і, до речі, досить високо, хоча я думаю, що вона зараз на колеса приземлиться, але, як ви бачите, батут як такових пошкоджень, ну, тобто дуже великих не наносить, але він тупо викидає автомобілі. І що у нас тут по пошкодженням? Ну, до речі, все досить непогано. Окей, беремо next тачку.
Пані та панове, наступний наш автомобіль, який буде зараз стрибати, це буде Mazda Miata. І це в нас кабріолет. Мені дуже хочеться перевірити, наскільки в нього поведе кузов після даних стрибків, тому що жорсткості в неї трішки менше, аніж в тачках, у яких є криша, дах, вибачаюсь. Тому мені цікаво подивитися на те, поведе в неї кузов чи ні. Дуже цікаво. Так, у нас відразу мінус бампер. Мінус бампер передній. Ну як мінус? Мінус, скоріше за все, кліпса, яка тримає бампер. Але, до речі, все нормально. А, ні, вона приземлилася на передок і, на жаль, вона навіть залишилася не на колесах. Давайте перевернемо, подивимося, що з нею сталося. В неї, ну, типу, ну, більш-менш, більш-менш. Якщо чесно, то я думав те, що батут буде наносити більш великі пошкодження, аніж вони є насправді. Добре, беремо next тачку. І так, пані та панове, наступний наш автомобіль — це BMW E28. Давайте подивимося, як вона буде в нас стрибати. І, до речі, приземлення було досить таке велике. Невже вона відразу вилетить? Ого! Ого! Оце трюкач. Оце дане пошкодження, до речі, такі неприємні, прям, тому що тут кузов реально повело трішечки. Ну, він, ну як повело? Він, типу, став як банан. <laughs> BMW банан, коротше, став. Окей, запускаємо нашу останню тачку, а потім ще буде два автомобілі, які я б хотів ще запустити. І так, пані та панове, Бугаті вже наш над батутом, і у нас тут трішки відбулася аномалія, і тут у нас на батуті якимось чином дивовижним є квадроцикл та Mazda Miata. Ну, до речі. А ну, оце сальтуху. Ну, сальтуху таку прикольно намутив. Сальтуху прям прикольно намутив. Вона поїде далі, але чогось вона теж стала бананом. Окей, я пропоную запустити ще два автомобіля, які я хотів би дуже сильно перевірити. І так, пані та панове, наступні два автомобілі, які я дуже хотів би запустити, це буде автобус на реактивній тязі та вантажівка з дровами. Автобус, мені здається, взагалі не влізе на батут, але давайте спробуємо, що з цього вийде, чи взагалі в нього вийде хоч трішечки підстрибнути. Але він мені трішечки зламав. Ого! Ого! А автобус на прогиб взяв. А автобус то взяв на прогиб. А якщо так зробити? Нічого не відбувається. Автобус взяв на прогиб. Хорош.
Так, мені якось треба його викинути тепер. Я думав, що він хоч трішечки буде стрибати, але він прям... Ошалеть. Окей, і запускаємо нашу останню автівочку на сьогодні. Це буде вантажівка з дровами. Мені навіть цікаво, чи ці дрова розсипляться в неї, чи ні. Так, давайте ми ось так її спавнимо. Ось так вниз улетаємо. Улітаємо, улітаємо, да. І запускаємо. Так, в нас же... Ай-яй-яй, я трішечки мимо. Я трішечки промазав, бо я не прямо у центр це зробив. Ого, оце батут просів. А вантажівка його теж на прогиб взяла. Так, чекайте, а якщо? А якщо ми його трішечки... Ой. А що якщо так зробити, що буде? Ого. Нормально. Пані та панове, ось ми підходимо к завершенню даного відеоролика. Даний відеоролик був досить недовгий, але мені здається прикольний, тому що побачити, як автомобілі стрибають на батуті, можна дуже і дуже рідко. Ну, мені так здається. Пані та панове, я сподіваюся, що вам даний відеоролик сподобався, і ви вже поставили вподобайку, підписалися на канал, хто ще не був підписаний, та написали якийсь позитивний комент. Дякую всім за перегляд, гарного дня та до нових зустрічей!